У старі часи квас та пиво вважали корисними напоями. Вони були домашнього виробництва, без різних барвників та консервантів. Сьогодні ж домашній квас – це рідкість, а в пластикових пляшках та бочках він досить сумнівної якості. Проте в літні спекотні дні від цього напою важко відмовитись.
Квас, як будь-який напій у спеку, потрібно пити маленькими ковточками. Справа в тому, що організм більше як 200 мл випитої рідини він не може засвоїти зразу. І тому дається сигнал ниркам, що потрібно виводити цю рідину з організму. Тому, як всякий напій, у спеку потрібно вживати квас маленькими ковточками і краще затримувати його трохи в роті.
Що стосується пива, воно відноситься до алкогольних напоїв. Тут уже все визначає кількість. Звичайно, натуральне пиво у невеликій дозі не зашкодить організму, проте його часте вживання може призвести до так званого пивного алкоголізму.
Пиво – це напій, який відноситься до групи алкогольних напоїв. І як будь-які алкогольні напої, їх приймати в спеку взагалі не можна, тому що вони призводять до надмірного навантаження на серцево-судинну систему, і це призводить до зневоднення організму вживання пива, як і інших алкогольних напоїв. І в свою чергу це призводить до перегріву організму.
Над якістю пива чи квасу закарпатці не замислюються. Головне, аби холодні і швидко втамовували спрагу.
Квас, я не думаю, що шкодить здоров'ю, а пиво так.
Алкоголь є алкоголь.
Да. Літом його часто п'ють і багато.
Квас літом, коли жарко, піти на терасу, сісти. Хороше діло.
Лучше все не употреблять. Они ненатуральные все.
Коли є альтернатива між квасом і пивом, квас.
Якщо відмовитись від пива і квасу ви не в змозі, то принаймні будьте впевнені в тому, що ці напої не містять барвників та консервантів.